Hi guys, English phrasal verb MEASURE UP. Англійське фразове дієслово MEASURE UP означає на українську відповідати комусь або чомусь, якимось, наприклад, стандартам, або якійсь людині досягти щось, або щось виміряти. Наприклад, for example, if I don't measure up the standards of this company, I gonna have to quit. Якщо я не відповідаю стандартам цієї компанії, я просто звільнуся. In my opinion, his work doesn't measure up to the standards at all. На мою думку, його робота взагалі не відповідає стандартам. I will come to your office to measure you up. Я прийду в твій офіс, щоб виміряти, щоб поміряти, наприклад, на костюм. Е, вимірки виміряти. Отже, я прийду до тебе в офіс і виміряю. She could never measure up to her mother's expectation. Вона би ніколи не виправдала її мамині очікування. Це ще таке одне значення, що виправдати чиїсь очікування. Це також measure up. Ну, на сьогодні все. Ось такі ось три приклади. Виправдовувати чиїсь очікування, щось поміряти, наприклад, там костюм, якісь мірки зняти. І також основне таке значення, яке саме чаще, це оправдати чиїсь очікування, виправдати або відповідати якимось стандартам. На сьогодні все. Дякую за перегляд. Take care, guys. Bye bye.